Шліфована атласна віскоза, позиція, по якій наш магазин вже впізнають, тому що ми її привозимо зразу в раз. Класна якість, дуже універсальна тканина і приємна вартість. Погляньте на об'єми цих рулонів. Вони підходять для тих, хто мають власне виробництво, для тих, хто відшивають свої колекції. Для чого ми пропонуємо цю тканину? Власне, як основу для костюмів в піжамному стилі, розкішні сукні по косі, красивий цей перелив у неї і підклад. Дуже-дуже універсальний підклад. Вона трошечки різна по своїм властивостям. Склад у неї одинаковий, але нитка дещо різна. Ця щільніша, і навіть от видно, коли вона падає, такі важкі складки. Ця м'якша, тонша. Незмінно у неї лицьова сторона шліфована з таким переливом. Ось. Це ще має дещо люрексовий перелив. Тільки одна вона. А внутрішня сторона у неї така, ну, от класична віскоза на дотик, прохолодна, красива, глибокий чорний насичений. І погляньте на цей білий. Ось. У нас ще є такі ж по об'єму рулони на складі, тому пишіть, обов'язково приглядайте, для чого вона вам підійде.